Як думаєте, скільки відсотків покупок ми здійснюємо під впливом емоцій? 30, 40, 50, 90. Ми вважаємо, що контролюємо свої рішення, але насправді наш вибір визначають настрій, досвід, враження, асоціації. Тригери керують нашою поведінкою. І це класна можливість для digital-спеціалістів та бізнесу збільшувати прибуток проєкту. В найближчі 10 хвилин ви дізнаєтеся ТОП-8 тригерів, які допомагають мені та моїм клієнтам майже моментально збільшувати продажі. Що таке психологічні тригери та як вони допомагають нам продавати більше? Якщо просто, тригери – це фрази, які захоплюють увагу людини та спонукають її виконати потрібну нам дію. Перейти за посиланням, зареєструватися, залишити заявку на підбір, записатися на демо-версію, купити. Людина, яка потрапляє на правильний маркетинговий тригер, звертає увагу на банер, оголошення, переходить на ваш сайт і вже починає хотіти купити ваш продукт. Деякі тригери, які ви зараз побачите, можуть здатися вам банальними і заїждженими, типу, невже на це ще хтось ведеться? Але вони працюють. Я підготувала для вас конкретні приклади, можете зупинятися на кожному тригері і фіксувати те, що хочете собі залишити. Мене звати Катя Даник, я вже понад 6 років пишу тексти для відомих проєктів та технологічних компаній, таких як Big Money, Genius Space, Finmap, і розумію, наскільки тригери допомагають збільшити продажі продукту. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити інформацію, яка допоможе вам зростати в кар'єрі та розвивати бізнес ваших клієнтів. Тригер номер 1. Мінімальні зусилля. Люди хочуть отримувати швидкий результат із мінімальними зусиллями. Тому найкращий спосіб привернути їх увагу – показати, що разом із вами вони можуть отримати результат легко, швидко, просто. По кожному тригеру я буду давати кілька різних прикладів, але озвучувати перші три. Тому можете собі скрінити, щоб залишати більше прикладів. І так, 7 ключових факторів росту онлайн-шкіл. Готова модель бізнесу за 10 днів. Прокачайся як маркетолог за 2 дні. Цей список можна продовжувати безкінечно. Закулісні секрети, проста покрокова схема, чек-лист для перевірки, інструкція, як побудувати. Обирайте варіант, який найкраще відображає те, що ви пропонуєте клієнту. Тригер номер 2. Дефіцит за кількістю місць, одиниць чи терміну дії акції. Згадаємо Чорну п'ятницю. Якщо ви коли-небудь полювали за знижками, то пам'ятаєте це відчуття страху, що вашого розміру може не виявитися, або залишилася остання одиниця, або магазин закриється через 30 хвилин. Страх – найбільша рушійна сила, що спонукає нас до миттєвих дій, щоб приглушити відчуття дискомфорту або тривоги.
І маркетологи цим користуються. Ви бачите цей тригер майже скрізь. До підвищення цін залишилося і тікає таймер. На складі залишилося 2 одиниці. Безкоштовна доставка при замовленні з 10 по 12 червня. У більшості випадків звучить банально? Так. Працює? Так. Бо формує у людини відчуття втраченої можливості. Тригер номер 3. Соціальне схвалення. Коли ми бачимо цей тригер, то розуміємо, що не придбали те, що до нас купили тисячі людей і залишилися при цьому задоволеними. Цей інтенсив пройшло більше 50 тисяч людей. Хід продажів в місті Неаполь. Цей варіант виправдав або перевищив очікування 97% гостей, які залишили відгук. Тригер номер 4. Ажіотаж. Можливо, ви спостерігали, як лідери думок чи блогери в своїх сторіс показують, що на їх курс записалося сотні чи тисячі людей і тим самим створюють ажіотаж навколо свого продукту. Цей тригер межує із дефіцитом та соціальним схваленням, але я хочу винести його окремо, бо він дійсно потужний. 3000 реєстрацій на вебінар. Заброньовано 6 разів на ваші дати за останні 12 годин. Залишилося всього 10 місць зі 100. Тут спрацьовує одразу тригер дефіциту, соціального схвалення та ажіотажу. Всі активно купують. Раптом я не встигну. Тригер номер 5. Жадібність. Сюди входять бонуси, знижки, подарунки, слово безкоштовно. Задача цього тригеру – сформувати відчуття неймовірної вигоди, бо багатьом із нас потрібен виправданий привід для того, щоб здійснити покупку або купити більше, ніж ми планували раніше. Встигай забрати 2 квитки за ціною одного. Бонуси для швидких. Купуйте зараз і отримайте. Лише сьогодні знижка 35%. Тригер номер 6. Безпека. Для того, щоб людина відчула себе захищеною, їй потрібні гарантії. Гарантія повернення обміну товару, гарантія кращої ціни, безкоштовного обслуговування чи безпеки даних. Тож щедро давайте гарантії, якщо це можливо. Повернемо гроші, якщо наші поради не спрацюють. 100% працевлаштування, жодних ризиків. Пізніше можна скасувати, так що встигніть сьогодні забронювати за цією чудовою вартістю. Якщо у вас звичайний товар і по закону ви гарантуєте людині повернення протягом 14 днів, це не означає, що про це потрібно забути і мовчати. Бо якщо дві людини продають один той самий товар, однак одна сказала про гарантію, а інша ні, то це означає, що однієї гарантія є, а у іншої немає, або її потрібно буде виборювати. Це ж стосується і гарантійного терміну. Наприклад, якщо ви продаєте акрилові ванни з гарантією 10 років і вважаєте, що цю інформацію не потрібно виносити, тому що ще тисячі дистриб'юторів продають такі ж самі товари, такого ж бренду, то ви помиляєтеся. Якщо ви почитаєте коменти, то зможете побачити, що потенційні покупці переживають, що акрилова ванна пожовкне і почне лущитися через 3,5 роки.
А ви даєте гарантію 10 років. Чи варто про неї говорити? Так, великими літерами. Тригер номер 7. Ексклюзив, індивідуальність або не хочу як усі. Цей тригер грає на тому, що людина хоче відрізнятися, виділятися із натовпу, привертати до себе увагу. І цей тригер говорить, що це не для всіх, це для особливих, це для тебе. Ексклюзивна вартість лише для учасників нашого закритого телеграм-каналу. Нові тренди, про які ви дізнаєтеся першими. Ділюся моїми секретами та авторським методом. І останній на сьогодні тригер номер 8 – результат. Клієнт бачить результат, розуміє, що його можна досягти завдяки вашому продукту, хоче так само. Вітаю, ваш тригер спрацював. Моя учениця зробила 32 тисячі доларів за 5 днів на особистому блозі. 87 наших випускників, які захистили дипломну роботу, вже працюють в IT. Наші студенти зараз працюють у найбільших компаніях України. Ну і, звісно ж, круто працює класичне порівняння до та після. Наприклад, капітал 125 тисяч доларів за 3 роки. До цього був у борговій ямі. За 4 тижні схудла на 4 кілограми без голоду та надмірних зусиль. Якщо ви працюєте у сфері послуг, то демонструйте результати своїх робіт. Це здається очевидною порадою, однак я дивуюся, скільки підприємців не розказують про те, що вони роблять і наскільки класно. Минулого місяця запаковувала ленд для своїх друзів, які на ринку освітлення вже 15 років і реалізували понад 5 тисяч об'єктів, серед яких відомі бізнес-центри, готелі, ресторани, і мовчать про це. Це ж стосується роботи майстрів та експертів у будь-яких нішах. Сьогодні я показала вам 8 тригерів, які допомагають майже моментально збільшити продажі. І ще стільки ж збережених. Вони також потужні, їх комбінації творять дива продажів. Для тих, хто додивився це відео до кінця та хоче глибше розібратися в інтернет-маркетингу, крута новина. Відкриваємо вам безкоштовний доступ до міні-курсу. Щоб подивитися програму, переходьте за посиланням нижче. Якщо вам сподобався такий формат і ви хочете отримати більше тригерів, пишіть в коментарях «Хочу більше тригерів». Круто, якщо ви вкажете нішу, в якій ви хочете отримати приклади. Подивимося, скільки запитів зберемо, і або я підготую окреме відео, або напишу вам фішки в коментарях. Використовуйте цей список тригерів, коли працюєте над воронкою продажів, і комбінуйте їх між собою, і побачите, наскільки крутий результат це дасть.